Трамп – президент, війна за день не закінчиться, Зеленський привітав, а Путін ні. На цьому можна було б завершувати, проте диявол він, як завжди, криється в деталях. Давайте розбиратися на пальцях в сценаріях для України. Вітаю всіх на Телеграфі. Трамп, звісно, вже сказав ключову для нас фразу: війн за його каденції не буде. Щоправда, зробив це, поки ще голоси рахували. Себе він оголосив президентом, а конкретного плану ми досі поки не побачили, як війни ті закінчувати. На ці слова відреагував голос Путіна Песков. Каже, що Трампа з перемогою Путін вітати не буде, США ворожа країна, а війну так просто не завершити в Україні за добу. Інший кремлівський посіпака Медведєв похвалив бізнес-підхід Трампа. Каже, тепер цікаво, а скільки Трамп дасть грошей на війну? Але давайте пригадаємо хоч якусь конкретику в заявах оточення Трампа, бо його власні заяви – це поки або передвиборчі лозунги, або ж слова переможця з трибуни. Тобто, знову ж таки, надзвичайно далеко від конкретних планів. Далі буде ретроспектива мирних планів оточення Трампа за час активної передвиборчої кампанії. Сценарій перший. Ось у вересні Джей Ді Венс, майбутній віце-президент США, казав, що війну, можливо, заморозять на теперішній лінії зіткнення, а Україна має відмовитися від вступу до НАТО. До слова, недавно Джей Ді Венс, це буквально було перед виборами, не назвав Путіна ворога. Натомість він назвав його супротивником та нагадав про необхідність переговорів. Сценарій другий, зовсім протилежної думки державний секретар США часів минулого президентства Трампа Майк Помпео. Він розповів свою візію ще у липні, начебто одна з варіацій мирного плану Трампа передбачає збільшення військової допомоги Україні та членство в ЄС та НАТО. Там, до слова, багато цікавого, але ось ключове для нас – створити програму ленд-лізу для України на 500 мільярдів доларів. Це вже буде допомога в борг, а не безоплатно, як зараз. А ще зняти всі обмеження на всі типи озброєнь, які Україна може отримати і використовувати. Погодьтеся, звучить привабливо. Можливо, на цей варіант натякає президент Зеленський, коли вітає Трампа наступними словами: «Я ціную прихильність президента Трампа до підходу «мир через силу у глобальних справах». Саме цей принцип може реально наблизити справедливий мир в Україні». Кінець цитати. А ось далі сценарій третій. Його вже виклав колишній радник Трампа Джон Болтон. Він покинув команду через розбіжності в поглядах з Трампом. Каже, Трамп не мислить конкретними планами. Йому звичніше розуміти, що робити в конкретний день.
Болтон додає, що Трамп не вважає поганими відносини США та Росії, а ще, на його думку, Трамп може підштовхнути Україну на поступки, на які саме Болтон не поточнює. Але якщо підсумувати все прочитане, почуте та побачене мною за останній час щодо сценаріїв перемоги Трампа, плану Трампа тощо, то можна зробити кілька висновків. За Трампа будь-які процеси відбуватимуться набагато швидше. Трамп непередбачуваний в зовнішній політиці, а тому, окрім наведених вище варіантів, може бути з десяток інших. Цікаво, кому подзвонить першому Трамп: Путіну чи Зеленському. Ваші варіанти пишіть обов'язково в коментарях, і я, якщо щось пропустив в сценаріях Трампа, то теж нагадайте мені про них в коментарях. Наостанок хочу, аби ви звернули увагу на ось цей снімок. Так виглядає людина, яка готова оголосити себе президентом США. Фото зробив син Трампа Ерік. А ось на цьому вже відео переможець вже танцює в своєму традиційному стилі. Як би там не було, тепер світ точно буде іншим.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.